Аби покращувати життя ветеранів та їхніх родин, на Тернопільщині створюють спеціальні ветеранські простори. До них залучають відповідних спеціалістів та втілюватимуть програми соціальної адаптації для учасників проєкту. В межах ініціативи колишнім військовим допомагатимуть знаходити роботу, відновлювати документи, оформлювати пільги тощо.
Наше основне завдання – це допомогти ветеранам війни, тим, що повернулися, людям з інвалідністю. Людям з інвалідністю нам не треба не тільки допомагати в тому, в якісь наданні пільги, пронести гроші, ми хочемо їх залучити до інвалідного спорту, залучити до якоїсь активної роботи, знайти віддану роботу, щоб вони могли заробляти гроші і розуміти, що вони будуть в тому суспільстві.
За словами Юрія Човгана, кожна громада в нашій області повинна мати фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих військових. Їхнє завдання – бачити проблеми, з якими стикаються захисники та захисниці, які повертаються до цивільного життя. Після цього знаходити для них спеціалістів, які б допомагали у вирішенні різних ситуацій. На сьогодні 67 людей, які професійно підтримували учасників проєкту, вже працевлаштовані.
Що це таке? Це така структура, в якій буде працювати юрист, психолог, буде спеціальна дитяча кімната, буде спеціальна кімната, в якій надаються ті психологічні послуги, послуги з реабілітації, буде велика кімната, в якій можуть збиратися самі ветерани війни, родини.
Якої підтримки найбільше потребують ветерани війни в цей непростий час, своїми думками поділилися перехожі на вулицях Тернополя.
Це, звичайно, що також треба їм зробити всі пандуси, всі такі, знаєте, що вони відчували себе більш самостійнішими, як то кажуть, що вони могли самі в магазин заїхати, як то, ну, такі елементарні побутові речі.
Хороше ставлення, співчуття. Матеріальні, да, але вже це від держави залежить які.
Все послуги для них должны. Они защищают нашу родину. Мы все перед ними кланяемся. Для них все потрібно зробити.
Крім того, під час роботи ветеранських просторів ветеранам війни будуть допомагати знаходити гранти на відкриття власного бізнесу, оскільки завдяки такій ініціативі кожен з них зможе знайти своє місце у громаді та мати доступ до якісних послуг.